Напередодні Міжнародного дня людей із інвалідністю у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі влаштували фестиваль спорту, аби залучити діток із особливими освітніми потребами та інвалідністю до цікавих спортивних занять. Доповнили свято гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». На спортивному заході побувала Ольга Яцюк.
Ти зможеш, якщо зміг я. Під таким гаслом організували спортивне свято для дітей п'ятих-шостих класів Луцького навчально-реабілітаційного центру. З великим завзяттям команди змагались у різних спортивних естафетах, демонструючи спритність, кмітливість, точність. Звісно, не завжди вдавалось, проте усі старались гарно виконувати завдання, аби швидше передати естафету. У спортивному залі вирувала радісна атмосфера, де кожен один одного підтримував. Сьогодні брали участь в такій цікавій спортивній естафеті. Що сподобалось і чи було цікаво?
Було цікаво. Мені було складно м'яча відібрати.
Дуже старались і хотіли перемагати. Це було таке свято.
Дуже сподобалось, особливо хлопцям, змагання з футболу. Зізнаються, що у школі часто проводять футбольні матчі. Чимало естафет було, що більше сподобалось?
Футбол, звісно.
Хуболати.
Ну да.
Футбол найбільше сподобалось.
Да.
Було пару команд, і ми всі чередувалися і грали.
І хто виграв? Чи дружба перемогла?
Дружба, мабуть.
Команда, бо дівчата, вони нам допомагали.
Помагали.
Да.
Сьогодні дуже грали добре в футбол. Е, у нас були такі естафети класні. Е, дякуємо за таке проведення.
Такі спортивні заходи уже декілька років поспіль організовує тут Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», аби якнайбільше залучити дітей до регулярних занять фізичною культурою.
Ми вже вкотре рік поспіль традиційно в листопаді місяці або на початку грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який ми відзначаємо третього грудня, проводимо з вихованцями навчально-реабілітаційного центру Луцької міської ради такі веселі старти. Та я тішуся завжди, коли бачу, як ці дітки, з яким вони азартом, з яким захопленням і бажанням вони займаються фізичною культурою і спортом. Вони прагнуть дуже до великих досягнень, вони викладаються на повну. І дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які завжди підтримують наші заходи, і голові правління Катерині Шкльоді за те, що надала подарунки кожному учаснику сьогоднішнього спортивного фестивалю.
Цього разу у спортивних естафетах та футболі перемогла дружба, адже усі старались і хотіли виграти. Тому кожна дитина отримала подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дякуючи Збройним силам України, сьогодні нам вдалося провести спортивне свято, свято для наших особливих діток, діток сонячних, привітних, але тих, які потребують більше уваги і більше нашої турботи. І дуже приємно було і подарувати дітям подарунків на згадку про те, що вони це свято мали, і для мотивації, щоб вони надалі займалися спортом, для того, аби вони надалі розвивалися і ставали сильнішими.
Такі спортивні заходи дають можливість проявити себе діткам з особливими освітніми потребами, згуртовують і роблять їх щасливими. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.